Директор комунального підприємства «Міськтепловодокоменерго» славиться славнозвісною своєю популярністю. Особливо Валерій Григорович запам'ятався мешканцям про котельні на твердому паливі. А тепер анекдот-загадка. На нашій земельній ділянці, саме на території міста, знаходяться котельні. На обладнання котелень і на за ті орендовані котли з місцевого бюджету відраховуються кожного місяця кошти. Навіть відраховуються кошти на закуплення палетів, якими мають утоплювати дані котельні. Тепер загадка запитання, чому дані котельні не обігрівають територію, на, на якій розташовані саме мешканців міста, чому не обігрівають воду, де в нас мешканці просиділи без гарячої води протягом усього літа і деякі будинки до цього часу, і чому ми платимо по тарифах, які нічим не економніші від звичайного газового опалення. То тепер скажіть, будь ласка, для чого вони нам і яка з них економія? Дякую.